На урочистості з нагоди професійного свята зібрався колектив пожежної частини, представники міської влади, ветерани служби та вихованці гімназії. Заступник міського голови Віталій Криган щирими словами привітав рятівників зі святом.
І я думаю, що ми можемо пишатися нашою пожежною частиною. Чому? Тому що зібраний гарний колектив, який працює в унісон. І ви знаєте, деколи, коли Валерій Вікторович викликає, ну, стаються ситуації такі нештатні, пов'язані з вашою роботою. Я бачу, наскільки оперативно ви працюєте. Що хочеться побажати вам? В першу чергу здоров'я, звичайно, щоб мир був в Україні, щоб скоріше закінчилася ця війна. Менше роботи, менше роботи. Я знаю, що в принципі всі ви професіонали. Свято!
Кращі працівники були нагороджені почесними грамотами. Цьогоріч з визнанням раді вітати Тетяну Глущак, Оксану Пустовіт, Володимира Реву, Юрія Дудку, Романа Варшавського і Євгена Мельника. Завершення вітальної промови від міської влади теплі зичини лунали від начальника управління надзвичайних ситуацій міської ради Ігоря Пронька.
Шановні колеги, ви знаєте, ми співпрацюємо з вами постійно. Я горжусь вами. Горжусь вами, тому що ви професіонали. Мешканці нашого міста можуть і відпочивати, і працювати спокійно, тому що ви професіонали. На жаль, відбувається зараз на сході війна, війна з нашим агресором Російською Федерацією. Ваші колеги теж там є учасником цих подій, вони розміновують ту територію, яку залишили нам в подарунок ті російські хазяї, які прийшли на нашу землю. Но перемога буде за нами. Я вам бажаю здоров'я, сухих рукавів і всього самого-самого найкращого.
Урочистості доповнили привітання ветерана служби Леонтія Табачнюка. Колектив згадав історію пожежної частини, приємні та сумні часи роботи колег, котрих вже немає поруч. Вже 16 років пожежна частина співпрацює з гімназією міста. Керує цим процесом Наталія Райфурак. Тож, не зраджуючи традиціям, в завершальній частині талановиті гімназисти, команда «Дюб Фаєр», солісти і танцюристи прикрасили свято своєю творчістю.